Всім привіт! Пропоную вашій увазі рецепт смачної і ароматної пісної галети з яблуками. Приготування цієї випічки вдається з першого разу, тому обов'язково спробуйте її приготувати. В миску наливаю сто двадцять мілілітрів теплої води, слідом вливаю сто мілілітрів рослинної олії, додаю дрібку солі і сто грамів цукру. Перемішую вінчиком до розчинення цукру. На половину чайної ложки соди наливаю приблизно столову ложку оцту і розмішую. Далі просіюю приблизно триста п'ятдесят грамів борошна і починаю замішувати тісто. Тісто вийшло м'яке і не липне до рук. Я кладу його в миску і накриваю харчовою плівкою, щоб не завітрилося. Відставляю його в сторону і підготую яблука для начинки. Для початку зніму з них шкірку. Ну а зараз треба прибрати з яблук серцевину і нарізати їх на слайси. Коли начинка майже готова, на лист пергамента викладаю тісто і розкачую його в пласт товщиною вісім-дев'ять міліметрів. На середину пласта викладаю яблука. В окрему миску насипаю дві столові ложки цукру і одну столову ложку кориці, розмішую. Щедро посипаю яблука. Вже зараз на кухні стоїть неперевершений аромат яблук та кориці. Краї тіста збираю до центра галети. Зверху трохи посипаю галету цукром і відправляю випікатися при ста вісімдесяти градусах на двадцять п'ять хвилин. Прикрашаю цю чудову випічку цукровою пудрою. Шановні глядачі, якщо цей рецепт вам сподобався, підтримайте це відео лайком та підпишіться на канал, щоб бачити нові рецепти. Всім бажаю смачного і до зустрічі!